Друзі, дивіться, як класно запаковані саджанці гейхер. Червона стрічка обережно крихке і позначено, де є верх. І ось так саджанці в горщиках запаковані всередині. Так, будемо розпаковувати. Це зверху просто бумажка. Це, напевно, добриво. Так, це добриво для гейхер, воно йшло як бонус до 12 замовлених саджанців. Так, тут теж, мабуть, щось. А, це спрей. І ось вони самі рослинки. Інструкція по догляду. І ось так кожна запакована. Хоста не влізла під стаканчик, під кришечку. Так, як воно тут виглядає. Ось так трошки почну розпаковувати. Красуньки. Дуже, дуже гарненькі. Вау! Вау! Оце я розумію якість саджанців. Супер. Зараз я вже сама почну розпаковувати і потім вам все покажу.